Пане Андрій питає, як ви приймаєте рішення? Скільки саме родючого шару знімати при проєктуванні кесонного фундаменту? По геології перший шар може бути метр, а фактично сантиметрів сорок-шістдесят. Значить, пане Романе, якщо у нас з вами по геології один метр плодородного шару, кесонний фундамент робити невигідно по грошах. Просто невигідно. Кесонний фундамент має сенс робити, якщо у вас геологія дозволяє зробити фундамент неглибокого залягання. Це стосується як першої кліматичної зони, так і другої кліматичної зони. Тому що якщо глибше, якщо копати треба глибше, ну це вже може бути не дуже раціонально. Один метр глибини, ну це, знаєте, так, зустрічається. У нас найбільше було півтора метра плодородного шару, був у нас проєкт. Ми цей будинок будували, проектували і будували. І звісно, що там, я коли зробив розрахунок, то вигідніше було зробити просто стрічковий фундамент і зверху плиту, і от тот весь чорнозем залишити під будинком. Звісно, що з точки зору того, що чорнозем – це доволі, ну, гарний ґрунт, котрий має цінність, це неправильно, але з точки зору коштів замовника, розрахунки показали, що дешевше забути про той чорнозем під будинком, ніж його вивозити, завозити, ущільнювати пісок, а, а так як там такий жирний був чорнозем, то це глину треба було б завозити якусь там і так далі. Тому, ісходячи із того, яка у вас геологія, ми приймаємо рішення. Те, що ви написали, пане Роман, це не геологія. Друзі, це не геологія. Справа у тому, що розрахунок робиться не лише на міцність, але і на деформацію. У нас є основа. Ми ставимо сучасний будинок. У нього є так звана луковиця напружень. І ось ми, коли розраховуємо фундамент, нам треба розрахувати е, усадку. От, як, там робиться отакий от розрахунок, розбивається на шари і раху, і рахується загальна усадка в той зоні, де ґрунт має деформації. І ця загальна усадка не повинна перевищувати нормативні показники. Вибачте, друзі, я їх не пам'ятаю. Ну, просто у мене розрахунки роблять конструктора. Але методика вона така. І ось виходить так, що коли у нас з вами велика товщина плодородного шару, котрий непередбачуваний ґрунт, котрий може, звісно, дати усадку, різну усадку, ми не можемо на нього спиратися. Але викопувати, уходити от сюди, копати траншеї і йти до нормального ґрунту, ну, по грошах це доволі може бути дорого.
Тому в таких випадках іноді варто порахувати ще варіант стовпчатого фундаменту або свайного фундаменту. Тобто, коли ми уходимо глибше і спираємося на ґрунт, котрий знаходиться нижче. Тобто включаємо в роботу саме оцей от, е, фундамент. Якщо у, у нас з вами плодородного шару, наприклад, тридцять-сорок сантиметрів, от тоді, пане Роман, ми дійсно можемо розмовляти про кесонний фундамент. Розумієте? Тоді це ще більш-менш має якийсь там сенс. І тут на старому каналі було маленьке відео, дуже таке характерне, я спеціально показував. У нас по геології було вказано, що плодородного шару біля сорока-п'ятдесяти сантиметрів. І ось ми заїжджаємо на об'єкт, починаємо копати фундамент. І я бачу, що наступне. Іде шар, значить, пісок з великою кількістю глини, з більшою кількістю глини, пісок з меншою кількістю глини. Але у нас оцей от шар по геології, він вважався плодородний шаром. І ось я дивлюся, а у нього от верхня частина – це трава, тобто коріння, дьорн, да? Нижня частина є залишки коріння від кущів, там під підліску. От, а нижче вже просто пісочок, котрий трошки пофарбований. Звісно, що я зрізаю оцю частину, а все, що нижче, залишаю. Тому що від того, що пісочок трошки пофарбований гумусом, має темний колір, він ніяк не втрачає своєї властивості саме по міцності. І тому ми спокійно можемо спиратися от сюди, на цей шар. При тому, що в проєкті ми закладали от сюди, згідно геології. Розумієте? Тому от, розуміння от цих от властивостей вам може зекономити гроші. Звісно. Геологи, вони теж десь можуть перестраховуватися. Мало того, ґрунти, вони ж не ідеально рівні. Вони, от якщо у нас є ділянка, ґрунт може бути і ось такі, лежати такими шарами. Отак потім десь лежати шарами може. І геологи, наприклад, зробили скважину в цьому місці і вказують, що плодородний шар там шістсот міліметрів. Розумієте? А ми будинок починаємо будувати от, почина... десь метр від скважини зазвичай повинно бути. І тут вже не шістдесят, а п'ятдесят сантиметрів. А от сюди далі ми пішли, а тут взагалі тридцять сантиметрів, розумієте? А тут же ж може бути ґрунт і ось так може піти. А скважину тут зробили. Тому, отак, зробили. Тому характер ґрунтів, звісно, він трошки відрізняється. І коли починаєш копати котлован, готувати під фундамент, ну це видно. Видно. І це вже зрозуміло.
От, тому в будь-якому випадку бажано не тільки от знати товщину першого шару, але й знати, що нижче, які ґрунти знаходяться нижче. Потім все ж таки взяти, порахувати вартість декількох типів фундаментів і вже обрати той, котрий буде зробити швидше, легше і також надійним. Бо зайва надійність, вона теж, знаєте, вона ж не потрібна. Мистецтво інженера, воно ж, друзі, в, в, в тому і заключається, що ми допомагаємо прийняти раціональне рішення. Ні правильне, ні неправильне, ні, ні дешеве, ні, ні легко зробити, ні. Ми допомагаємо прийняти раціональне рішення. Коли інженера навчають, це от ключове, чому його навчають. Для цього ми вчимо збирати навантаження, робити розрахунки, знати властивості ґрунтів і так далі. Зрозуміло? Так, і в цій логіці я вам все це і розповідаю, ніяк інакше. Тому я й кажу, у мене, мені не платять гроші за те, щоб я піклувався, щоб що там в гаманці. Мені платять за те, щоб те, що буде збудовано, щоб воно служило надійно і мало раціональне рішення, щоб не платили зайві гроші там, де це не треба. Так, дякую за ваше питання, друзі, дякую за лайки і за вашу підтримку.